Одного разу Вовчик мене запитав.
Мама, а почему мы не расплываемся, как медузы?
А все тому, що у нас є колаген. Це речовина, яка склеює все докупи. Але починаючи з 25 років, ми потихеньку його втрачаємо. І у нас з'являються зморшки, обвисання шкіри, слояться нігті, випадає активніше волосся, крутять суглоби, ламає кістки і так далі. Виникає потреба споживати колаген, але де ж його взяти? А може, гризти свині вушка? Ну, спробуй. Але пам'ятай, молекула колагену велика. Вона складається із трьох закручених поліпептидних ланцюгів. І кожен ланцюг – це 1000 амінокислотних залишків. Засвоїти таку молекулу – це задачка рівня впихнуть невпихаєме. Нашому кишечнику доводиться виділяти велику кількість ферментів, щоб розібрати її, як конструктор Лего, на окремі кирпичинки, на амінокислоти. В подальшому ці амінокислоти з легкістю потрапляють у кровоток, а потім з кров'ю розносяться до тих місць, де є потреба в колагені. І з цих амінокислот організм вже сам насинтезує той колагенчик, який властивий саме йому. Ну, якщо ти Оленка Зміючка, то ти зможеш провернути всю цю операцію і перевариш свинячі вушка. А якщо ж ти звичайна здорова людина, то тобі просто-напросто не вистачить для цього травних ферментів. На.
А, тогда не надо.
Повір, свині вушка як заходять, так і виходять. А якщо холодець? О, холодець – це інша справа. Тут колаген частково гідролізований і розщеплений на пептиди, які легко розпадаються на амінокислоти і всмоктуються в нашому кишечнику. І скажіть відверто, ви їсте холодець щодня? Навряд. А ще свино-говяжий холодець, на жаль, підвищує рівень холестерину в крові, тому дієтологи радять вживати його не частіше одного разу на тиждень. Тоді що робити? Приймати гідролізат колагену морського походження, тобто з риби. Він засвоїться ще краще, ніж холодець, і ніякої мороки на кухні. І я рекомендую колаген від Mary Kay. Про його переваги в порівнянні з іншими торговими марками розкажу іншим разом.